двадцять сьоме грудня, двадцять третій рік. Летимо в Барселону.
Ми летимо в літаку та побачили гори, на яких сніг.
Аеропорт Барселони. Ми тут. Барселона зустріла нас яскравим сонечком і пальмами шикарними. Пальми ми таких ще не бачили. А сонце таке яскраве. Це схоже на якийсь сонячний рай. Щоб добратись до нашого місця призначення з аеропорта, ми йдемо по такому довгому мосту тунелю, щоб потрапити на приміську електричку. Такий величезний аеропорт в Барселоні. Має два термінали. Їдемо на електричці до центрального вокзала Барселони. Таке відчуття, що на вулиці не Новий рік на носі, а травень. Багато зелених полів. А ось і Середземне море. Красотіща! Ой, ми такі раді, сонечко, море, пальми, відпочинемо. Порт. Приміська електричка, якою ми їдемо. Який красивий захід сонця. Ми приїхали в Калелью, пригород Барселони. Будиночки в іспанському стилі.
Широка проїжджа частина, а тротуарчики для пішоходів вузенькі. В Іспанії теж Різдво. Мені подобається, що в нашому районі, де готель, куча супермаркетів, магазинів. Це дуже класно. Хол нашого готелю. У нас другий поверх. Тут є ліфт, але другий поверх можна і по ступенечках. Так, ідемо до нашого номеру. Ось такий у нас тут коридорчик вузенький. Картини на стінах. Так, наш номер. Там ванна, туалет, все є, шкаф є. Так, і що ще тут у нас є? О, у нас тут балкон, вихід на вулицю. Прикольно. Ух ти, роздвіжні двері. Так, роздвіжні двері, балкон. Боже. Ну, це все, Іспанія. І я буду ще на балконі. Тільки серенад не хватає під вікном. Так, поки що все окей.
Зашли в японский магазин или что это?
Чипсы с корейцами.
Угу.
А вайб у нас какой-то вот такой вот.
Тут доволі е, людне містечко. Всі гуляють вечором, магазини працюють, скупляються. Ми теж трошки купили їжі. Поки що нам все подобається.
Він уже закривається.
Містечко називається Калелья під Барселоною. Ми зняли житло саме в пригороді Барсело... Барселони, в Калельї.
Тут корейське морозиво.
Так, тому що тут ціни набагато нижче, ніж в Барселоні. Барселона дуже дороге місто. А тут транспортна розв'язка дуже гарна. Сів собі на електричку і ти вже в Барселоні. А окрім Барселони, ми ще плануємо поїхати в інші цікаві місця.
Калела. Місто під Барселоною. Ось ми прогулялися уже в день. Так цікаво, Новий рік скоро, а тут на деревах лимони і вон там мандаринчики. Це звичайне явище для іспанців. А це ялинка місцева. Алейка. І такі дерева цікаві тут. Ось така тут зима. Лимончики ростуть. Квітки такі цікаві побачили на деревах. Квітка здоровенна, цілих п'ятнадцять сантиметрів довжину. Восточний магазин. Нічне життя Калельї. Вуличні музики.
Minutes after they goodbye, the bone my hand won't play strong, but the Almighty live forward in this generation. Won't you help to sing these songs of freedom? Is all I ever had. Redemption songs, redemption songs.